На сьогоднішній день в Ужгороді проживають близько 5 тисяч людей ромської національності. З них на сьогоднішній день мають право голосу, це 2800 голосів. Це я маю на увазі ті люди, які були підраховані нами. Але я думаю, що з тих 2700-2800 людей, ми думаємо, що на сьогоднішній день підуть на вибори близько 65-70%. Інші сьогодні говорять, що вони не бачать, вони не мають мотивації, але це ті люди, з якими сьогодні важко працювати. Але якщо ми говоримо про те, що ця виборча кампанія була трошки іншою, ніж інші, то хочу сказати, що мене це радує. Тому що не було тої піар-кампанії серед ромської громади, та, що була в 10-му, 2012 році. Це було щось жахливе, тому що робота йшла з ромською національністю трошки, як кажуть, потужно, я так називаю це. Сьогодні це проводиться нормальні зустрічі з ромами, говориться про те їм, що на вибори треба йти і проголосувати, наприклад, за ту чи іншу людину, лише подумати перед тим, тому що проголосувати так, як громадянин України, за зміну в своєму житті, за зміну в ромському поселенні, де вони живуть. Думати про те, щоб мати можливість жити в кращих умовах. Тому що ми знаємо, що умови, в яких проживають роми на території Закарпаття, вони одні з самих важких умовах взагалі на теренах України. Хочеться додати ще те, що ми не бачимо, що ведеться робота підкупу голосів. Те, що відбувалося в 10-му, в 12-му році. Буде існувати проблема, це Берегово, Береговський район, Мукачево, Мукачевський район. Там дійсно є люди, які не спілкуються українською мовою. Це якби на сьогоднішній день одна із таких проблем. Але в перспективі ми хотіли би поміняти і в цьому теж ситуацію. Але все рівно, я думаю, що місцеві будуть допомагати один одному. Тобто та людина, яка вміє читати, писати, вони будуть говорити, якщо... Тому що більшість випадків такі, розумієте, що є ромське поселення, тобто очікується те, що більше від 50% будуть голосувати за одну конкретну людину.
Нема таке, що повністю табор, ромське поселення розділений і кожен голосує за себе. Тобто десь день-два до виборів проходять такі зустрічі, говорять, хто їм краще підходить, з ким вони бачать себе в майбутньому. Тому що ті обіцянки, які були в минулі роки, знаєте, коли йшли вибори, приходили люди і обіцяли одне, після виборів їх вже нема, ніхто їх не бачив. Це по сьогоднішній день ми бачимо, що багато ті депутати, які пройшли по тим округам, де ромські поселення, що більшість із цих людей, я маю на увазі ромів, навіть не бачили свого депутата. Розумієте? Це в тому числі ми можемо сказати і про Ужгород, і, зокрема, інші села, міста Закарпатської області. Ця ситуація важка. Хотілося б мати того депутата, а сьогодні того президента, який зверне увагу на ромську проблему, яка існує на теренах Закарпаття. Остання тенденція говорить те, що ромами все частіше почали займатися. Але більше, шкода, але більше ми говоримо, а мало якби робимо для цієї громади.